Доброго ранку, шановні учні, педагоги, батьки. Вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Хоч він і не є надто радісним. Ми навчилися жити під сигнали повітряної тривоги та з тривогою в серці. На жаль. Тож, сперш за все, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Люди, які зуміли відкласти своє мирне життя для того, щоб захистити рідну Україну. Сьогодні наш колектив неймовірно вдячний усім вам, дорогі батьки, за розуміння непростої ситуації. Ми зробимо все, що в наших силах, що залежить від нас, щоб створити комфортні умови для здобуття повноцінної освіти. Це є особливий навчальний рік. Бажаю, щоб він був насамперед мирним, без війни, без страждань, без тривожних звуків сирен. Усім нам терпіння, наполегливості, енергії, успіхів та міцного здоров'я. Моя шкільна родина, знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері наш ліцей відкриває. Дякуємо щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись буде неодмінно. Дякую вам усім.
Я, як президент самоврядування, напередодні думала й гадала, щоби спокійним був процес навчання, для вас такі слова підготувала. Навчанню бути, і неважлива форма, хоч всім хотілось би офлайн формату, та дистанційне для всіх вже норма. Ми так чекали, виглядали цю дату, тож хай дзвоник сьогодні покличе всіх знову на перший урок. Навчання повернеться звичне, для цього ми зробимо крок. Знання, як відомо всім, сила. Нам кращі із кращих дають. Вам вдячна кожна дитина. Шановні вчителі, хай зозулі кують, ще сотні вам років навчати своїх вихованців, дітей. Майбутнє ж би вам плекати, вам сто креативних ідей.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, всіх учителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофон, тримайте заряджені свої телефони.
Артикуляційний апарат розвивайте, репетируйте, на камеру знімайте. Тримаймося разом до перемоги, не нехтуйте повітряні тривоги.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках вам хай не спиться. Камери увімкнені хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми.
Будьте ви жваві по той бік екрану, своїх любих вчителів не вводьте в оману. І батькам не говоріть, що нема уроку, щоби не було проблем в кінці навчального року.
В країні нашій ще море ідей. Пропозицій чекаємо від наших дітей. Зі святом першого дзвоника всіх. Сьогодні привітати один одного не гріх. Дай Бог зустрітися найшвидше реально і більше не працювати віртуально.
Віднині мій предмет найважливіший. Я готуватиму до захисту усіх скоріше, а поки себе ви бережіть, під час тривоги у сховище ходіть.
В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу і подарую вам любов і ласку. На всі питання відповідь знайду, навчу всіх мислити і рахувати, граматики, пісень співати, навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Пишаюся я вами, мої учні, мої діти. Ми поруч, разом, як одна класна сім'я. Тепер уже найстарші ви у нашім колі. І рік, повірте, дуже швидко пролетить. Вам у серця любові й миру, витримки у школі. Нехай вам, мої рідні, кожну мить щастить.
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок «Ми українці, честь і слава незламним».